Попідростали за тиждень. Гарно. Так, мої вітання. Сьогодні у мене операція "Тінь". Зараз збираю стару временну конструкцію і роблю нову временну конструкцію. Туди над парником додаю сітку вісімдесят п'ять відсотків затінення, бо той мало, як показало время. І тут ще по кругу шістдесят відсотків накидаю. І, мабуть, зверху ще зроблю. Бо а там попідгорало ще весною, зараз то повостанавливалось. Ну, так як прийшло літо, то може і вижарить. Так що зараз делаю.
І так, день два. Вчора трохи не вспів, бо дні вже меншають. Так, поки що оставляю отакий угол. Ну, без угла почти. А тоді подивлюсь, якщо сонце дуже збоку забиватиме і шістдесятки сітки не хвататиме, чи шістдесят п'ятки, то тоді опущу оцей угол, отак зроблю. А поки буде так. І зараз ще посередині одну кину, бо на вісімдесят п'ять треба більше, так сказати, точок опор, щоб натяжка була більша, бо вода скаплюється. Якщо на той на шістдесятки, я не пам'ятаю, чи шістдесятка, чи шістдесят п'ятка то в мене. Там вона протікає лучше. Ну, все одно після дощу теж вона провисає. Так, ладно. Так, все робиться не по уровню, на глаз. Сейчас главное, щоб головою не цеплять. А потом, може, й прийдеться опускати. Ну, оце так приблизно воно й буде. А там ще на центральній отак одну кину впоперек. І, в принципі, нормально. А тут, мабуть, вірьовочкою просто. Або нічого там не робитиму, подивлюсь.
І так, сейчас натягую. Сейчас вот такой драночкой и степлером сначала пройдусь, натяну, а потом ще гвіздочками попришпилюю, бо, як показала практика, степлера самого мало одриває. Сантиметрові ці гвіздки, ті, що в степлеру, їх вириває вітром. Так що так, що натягую дальше. Ще не доробив. Ну, мені вже нравится. Та я думав, темніше буде. Ну, ну, нормально, короче. Сейчас я вам сделаю максимальный комфорт. Вот, а вже тень хороша. Мені вже нравится. Так, по вісімдесят п'ятке фінал. Вот так получилось. Сейчас по цій стінці ще шістдесятку натягую. Подивлюсь, якщо її хватить, то хай буде шістдесятка, якщо не хватить, то або вісімдесят п'ятку закажу, або в два слоя шістдесятки.
Ой, сейчас ще тут шістдесятку натяну. Та я там, наверное. Ладно. Так, по сонцю. Сейчас час дня. Якраз іде по краю. Десь часа в два-три буде попадати. Думаю, хватить тут шістдесят процентів збоку. Бо там воно вже після п'яти вже не так буде світити ярко. Так що ліплю. Там уже заделав. Сейчас всю стену. Вітер розгулявся, зараз якраз і провіримо мою конструкцію. І так майже фінал. Ще драночкою так поусилював. В общем, уже і зверху треба було дранку набити, щоб не гуляла, як вітер був. Так. Ну і тут отак. Цю зараз наверх закину. Так, а тут шістдесят, а тут вісімдесят. Разниця трошки видно, мабуть. Ще тут кусок не накритий. І так, по затіняйки. Отак, полоса то шістдесят п'ять процентів. А оця ось сторона від полоски. Оця вісімдесят п'ять. Так. Ну, видніше, що темніше. Ну, правда, це вже год висить. А це тільки повішали.
Єдине, що не продумав, як кажуть, хороша мисля приходить посля. В тому году я робив так, щоб воно, короче, здвигалось на проволоки. На зиму здвинув і все. А як в цьому году, хто на... Чи підпорки треба буде ставити, щось треба думати буде. Оцю я крайню вже зробив. Там на два самореза, в принципі, їх відкручуєш і вона здвигається без проблем. Ну все. Фінал доделав. Така затіняйка вийшла. Я ще не знаю, щось по поливу буду мудрить. Чи капельні, чи дождевателі ставить. Таке получилось. Ну, на последнем гвіздку, конечно, я по пальцю влупив. Чо заживе. Не, обидно, на последнем гвіздку в палець попав. Ну все. Я так поняв, зараз буде тест-драйв моєї халабуди. Ого. Оце дме. Це дає. Я моя. О. Сейчас, блядь, щось улетить. О, дерево пішло. Мінус одне. Та ти що дме? А небо яке красиве.